Масштабний парад у центрі Варшави. Бере участь понад 1000 осіб. Усі вони займаються фалуньгун – китайською практикою самовдосконалення душі та тіла. Ці три золоті ієрогліфи «Джень Шань Жень» перекладаються як істина, доброта, терпіння. Це основа вчення фалуньгун.
I've been feeling like
Я просто насолоджуюся тим, що тут стільки людей, які вірять у добре. Нас поєднують істина, доброта й терпіння.
Вікторія та її чоловік Джеймс приїхали з Англії. Розповідають, що вправи цігун допомагають їм ухвалювати правильні рішення і менше гаяти час.
When we're more diligent, which we can better getting up at 5 in the morning, practicing, it just sets your day right.
Коли ми старанні, то встаємо на вправи о 5 ранку. Це просто заряд енергії на цілий день. Звичайно, складно лягти раніше, прокинутися рано теж непросто, але якщо докладеш зусиль, то день минає дуже вдало.
It's like that little bit of effort translates to a smooth day.
Поліна – біженка з України. Каже, що вправи допомагають їй завжди залишатися спокійною.
Допомагає відчувати внутрішню гармонію навіть попри ракети та бомби. Практика дає здоров'я, гармонію, чесність, доброту людям усього світу. Сьогодні ми вшановуємо цю практику.
Учасник із Румунії каже, що Фалуньгун навчив його доброти та мудрості.
Ці люди вірять, що на основі принципів Фалуньгун, істина, доброта і терпіння, можна бути хорошою людиною. І це дуже важливе послання, якщо ви прагнете миру в сім'ї та в суспільстві. Такі системи дуже допомагають.
Перехожим парад нагадує про важливість нематеріальних речей.
Важливо допомагати одне одному, а ще дбати про внутрішній світ. Дуже корисно дивитися в себе, піклуватися про душу й тіло, а не лише думати про матеріальні речі.
У Китаї, звідки походить Фалуньгун, такі паради зараз неможливі. Там прихильників цієї практики вже 23 роки переслідує комуністична влада країни. Але попри репресії люди міцно тримаються своєї віри. Деякі члени цього оркестру також постраждали від гонінь у КНР.
I first heard them yesterday.
Коли я вчора почула їх, то на очі навернулися сльози. Не знаю, мене це так зворушило, вони дуже зворушливі. Ми тут можемо вільно займатися, це дивовижне відчуття. І марш оркестру – уособлення всього цього. Ой, мені час іти.
Anyway, I gotta go. <laughs>
Фалуньгун займаються більш ніж у 100 країнах усього світу.